Тому вирішив Батий брати Київ стандарт, як це робили всі вороги столиці, до нього пануючи, там, де Хрещатик, дерев'яні Лядські ворота. Лядські ворота називаються так не від матюка, а через те, що ляда – це велика колода. І так як ті колоди, ляди постійно вороги руйнували, кияни вже не здивувалися у грудні 1240 року, коли саме звідти в Київ ринули татаро-монголи. Кияни тільки так і сказали: «Блядь. Опять». Але Золоті ворота стояли. І причому кияни, як виявилося, підкреслювали всім своїм ворогам, що з ними буде, якщо зважаться вони штурмувати Київ через центральну браму. Уявіть собі, коли археологи змогли розкопати повністю оборонний рів з протилежної сторони від нас, біля Золотих воріт, виявилося, що кияни не прибирали тіла ворогів, а навпаки, складали їх штабелями внизу рову біля воріт. Уявіть собі, в 11 столітті, яка була краса для всіх іноземних дипломатів. Вони під'їжджали до Києва і бачили біля головних воріт все у соняшнику. Ну, красота ж! А?